Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
На місці обстрілу у центрі Покровська розбирають завали. Жителям пошкоджених квартир видають будматеріали. Влада міста виділить по сто тисяч гривень родинам загиблих. З третьої ранку поранених з Покровська приймають у Дніпровській лікарні. Наразі там лікують шістьох пацієнтів. Прокуратура кваліфікувала атаку на місто за статтею порушення законів та звичаїв війни. восьмого серпня професійне свято відзначають українські військові зв'язківці. Завдяки ним офіцери у штабі швидко отримують інформацію про ситуацію на позиціях. Про особливості своєї роботи розповів нацгвардієць Олександр.
Зранку вівторка на місці обстрілу у центрі Покровська розбирають завали. Комунальники прибирають скло від вибитих вікон. Російська армія вдарила по Покровську ввечері сьомого серпня. Знесені верхні поверхи готелю та житлової п'ятиповерхівки.
Выскакивала, вот, выскочила. Дід, дід, нам ні, у нас ні підвалів нема, у нас нічого нема.
Нам ніде ховатися.
Не було, ні сирені не було, ні скоро, ні через полчаса приїхала.
Пожарная не приехала, скорая не приехала. Помощь никакую не оказывает. Я была в детской своей. И когда это все произошло, этот э, прилет, я окаменела. Я стою, я с места не сдвинулась. Я не знала, что мне делать. Ждать, когда на меня попадет или что? Потом я выглянула, вышла на балкон, выглянула, тут пламя кругом было, кругом разруха. Людей спасали, вытягивали, э, муж жену спасал с-под за- завалов.
Протягом години по цивільним стріляли двічі.
У нас, у нас убежища нет.
Кровь везде. Женщины там, женщина, там, женщина, там мужчина. Ну, вы просто не понимаете, что мы все спасали. Людей выводили, старики после инсульта. Дому этому уже почти пятьдесят лет. Тут все жители, все одни и те же. Понимаете, тут старики, вот, первый, второй, третий, вот эти все подъезды, одни старики живут.
Це «Іскандери». Перша ракета прилетіла, прилетіла в дев'ятнадцять п'ятнадцять, друга ракета прилетіла майже сорок хвилин. Це їх стандартна е, ситуація військова, е, в дев'ятнадцять п'ятдесят дві.
У п'ятиповерхівці, каже Сергій Добряк, жили близько двох сотень людей. Готель вже місяць як не працював, тож будівля стояла порожня.
Ті, хто були поранені, ті, що були на вулиці в основному. Це стандартний дом на шістдесят квартир. Є і важкі, Яких до Дніпра відправили, є й амбулаторно, є й легкі, але, на жаль, сім людей ми втратили.
Олена – власниця ювелірного магазину, який також був пошкоджений під час обстрілу. Вікна у ньому, каже, забили заздалегідь.
Я була тут рядом, коли воно це все прилетіло, і моментально приїхала, е, адже тут все було в диму, з магазином тоді все було добре. Потім через десь півгодини був другий прильот, і тоді вже все. Я так здалечка подивилася, що угол цілий, і все. Подив... В охрану подзвонили, кругом подзвонили, сказали, що все побите. Ну, не знаю, ще внутрі не заходила. Буду ремонтувати, звісно, буду ремонтувати, будемо працювати далі. Жити ж треба якось.
Родинам загиблих, за словами Добряка, виплатять допомогу сто тисяч гривень. Жителі зруйнованих квартир отримають по вісімдесят тисяч. Тим, чиє житло пошкоджене, видають будматеріали.
Поки Д С П, а так вікна. Вікна нам треба. Балкон уже не треба, ну хоч вікна. Повибивало все з корінням. І з залу, і балкона нема, і кухня.
Серед загиблих під час обстрілу заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації, полковник служби цивільного захисту Андрій Омельченко. Остаточні дані щодо руйнувань наразі невідомі. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Павла Кириленка, станом на одинадцяту годину відомо про пошкоджені дванадцять багатоповерхівок, будівлі готелю, прокуратури та пенсійного фонду, а також аптека, два магазини та два кафе. Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
З контузією і осколковим пораненням командир добровольчого формування «Покровськ-один» Михайло Кірсанов нині на лікарняному ліжку. Каже, допомагав евакуювати людей після першого обстрілу.
Винесли хлопчика там з поломаною рукою, виявили заблоковану людину, потім піднялися на п'ятий поверх, вскрили квартиру, там було двоє людей, але вже акуратно вже вогонь перегородив нам путь, тому М Ч С підігнали машину і ми людей разом з М Ч С ну, додолу спускали вниз.
Михайло також встиг вийти з будинку. Після поранення ще рятував людей і лише потім звернувся до лікарні.
Через хвилину другу пролунав другий вибух. Ну, застав якраз на перехресті там біля гостиниці, де воно влучило. На землю встиг впасти, але зачепило трошки.
Володимир поліцейський з тридцятирічним стажем. Каже, напередодні його робочий день закінчився. Та коли почув вибух, одразу поїхав на допомогу.
В той час, коли ми там знаходилися біля готелю «Дружба», вже був чути звук ракети, ну, яким заходи ми вжили, що намагався впасти, однак Потрапив сколок у мене в спину, пробив легені зараз. І зараз вже очікую, що операція, що, що пробила вже там, може тут, може в іншому місці.
Володимирові вже доводилось рятувати людей у напівоточеному Маріуполі. Каже, напередодні вкотре переконався у безпринципності російської армії.
Тот, хто направляв цю ракету в центр міста, зрозумів, що там знаходяться лише цивільні, більшої частини цивільні. А той, хто в другий раз бив по цьому місцю, злочинець вдвічі. Тому що він розумів, що будуть людям надавати допомогу.
До Покровської лікарні інтенсивного лікування від учора по допомогу звернулись шістдесят шість людей, каже медична директорка Вікторія Переяслова.
Було госпіталізовано до лікарні двадцять чотири людини. Ну, в основному це важкохворі, такі, які не могли піти додому. Інші отримували допомогу і йшли додому. Шістьох людей ми вчора відправили до лікарень міста Дніпра, тому що це було критично і це було вкрай важливо зробити вчора. От. На сьогодні ми ще три людини з важких відсортували і ще трьох будемо відправляти.
Пані Вікторія додає, допомагали рятувати хворих лікарі різних спеціальностей.
Вся терапія прийшла, гінекологи прийшли. Ну, всі, хто мог, якщо хтось вчора щось бачив, то тут був апокаліпсис, але ми витримали. Люди важкі, взагалі це міновибухові травми, це і контузії, поранення кінцівок, органів грудної, черевної порожнини, голови. Це дуже важкі поранення, дуже все морально і фізично дуже важко.
З третьої ранку поранених з Покровська приймають у Дніпровській лікарні. Наразі лікують шістьох пацієнтів.
Це жіночка, якій шістдесят років, ми, на жаль, не знаємо її ім'я. Вона поступила з дуже низьким гемоглобіном і зараз вже їй переливається кров, вже біля двох літрів крові перелита. Два ем ен ес із ем ен ес працівника, вони мають теж складні травми. Вже одному провели важку операцію на голові. Він поки в комі. В другого в нього, на жаль, дуже велика проблема з легенями. І той гемопневмоторакс, який є, не дає йому змоги повністю дихати, він теж готується на операцію. В нього, на жаль, все тіло обпечене більше шістдесяти відсотків.
В обласній військовій адміністрації повідомляють про тридцять дев'ять поранених цивільних, а також тридцять одного поліцейського та сімох рятувальників.
На одинадцяту ранку сьогоднішнього дня це вісімдесят одна особа, яка отримала поранення. Але цифра змінюється з поранених з тим, що звертаються до медичної допомоги люди. І у кожного різний ступень поранення. Поранення – це не тільки, ну, стосовно там пошкодження фізичне, це може бути і контузія, і люди не одразу зверталися. Серед цивільних осіб є дві дитини.
З місця події вилучені уламки від ракети. За цими уламками буде проведена відповідна експертиза та встановлений тип зброї. Це, можливо, ракета «Іскандер», але остаточна відповідь буде отримана вже на підставі висновку експерта.
Обстріл розслідують за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко, Владислав Уколов, Олександр Буряк та Олександра Зос. Суспільне новини, Донбас. Протягом минулої доби російські окупанти відкривали вогонь по тринадцяти населеним пунктам Донеччини, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Село Райолександрівка війська Р Ф накрили градами, поранили цивільну особу. Руйнувань зазнали вісім приватних осель, адмінбудівля, автомобілі, гараж. З ураганів рашисти обстріляли місто Селидове, пошкодили приватний будинок. Інформація щодо постраждалих не надходила. Авіабомбу ФАБ п'ятсот російські війська скинули на Предтечине, зруйнували чотири оселі та лінію електропередач. Попередньо без жертв. Два авіаудари керованими авіабомбами ФАБ п'ятсот завдали і по Благодатному. Інформація щодо пошкоджень та постраждалих не надходила.
За даними Генштабу, українські військовослужбовці продовжують наступальні дії поблизу Бахмута на півдні.
шістнадцять боєзіткнень відбулося, в ході яких знищено шістдесят п'ять окупантів, сто двадцять поранено, троє взято в полон, також знищено ворожий танк, самохідна артилерійська установка «Гвоздика», одна гармата Мста-Б, польовий склад з боєприпасами і п'ять е, вантажівок.
Ес бе у затримала групу жінок, які співпрацювали з російськими окупантами. Ними виявились мешканки Гірника Покровського району.
Зловмисниць дуже цікавили маршрути вильоту бойової авіації України, зокрема ударних гелікоптерів, які діяли в напрямку Авдіївки. Зібрані дані інформаторки передавали двома каналами зв'язку через популярний соціальний месенджер представнику Ф С Б Росії та командиру мінометного підрозділу П В К «Вагнер». Також викрито діяльність резидентки Росії, яка на початку повномасштабного вторгнення виїхала на територію країни-агресора з Покровського району та координувала діяльність цієї інформаторської групи.
Наразі трьом інформаторкам повідомили про підозру. Їм загрожує довічне ув'язнення. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Наша праця е, дуже потрібна е, Е, Хоч, е, як багато хто вважає, непомітна. Е, Тому що зв'язок – це зараз як інтернет. І якщо він є, його ніхто не помічає, і це як даність. Е, Але якщо його нема, то хаос, анархія, е, і ніхто нічого не може робити. Тому що останнім часом ми бачимо, що ніж командування, щоб обладнати.
Олександрові тридцять один і вже рік він зв'язківець на Донбасі. Родом з Кривого Рогу, жив і працював у столиці. Після початку повномасштабного вторгнення відвіз родину та пішов до військкомату. Згодом за власною ініціативою потрапив на схід.
В Лиманській операції я брав, брав участь як связист полку, тож ми забезпечували зв'язок з нашими передовими підрозділами та організовували роботу польового штабу. Бувало таке, що навіть під обстрілами треба було мотати кабелі, щоб налагодити зв'язок, тому що були активні зіткнення і кожна хвилина стоїла чогось життя.
Олександр каже, саме зв'язківці починають працювати на місці майбутнього штабу одним із перших.
Нам треба знайти, де виставити ретранслятори, і оборудувати польовий штаб. Ми займаємося тим, що буває, виїжджаємо на наші позиції, щоб підшаманити станції бійців, якщо вони не мають змогу привести їх на штаб.
Саме завдяки роботі зв'язківців, додає гвардієць, командування швидко отримує інформацію про ситуацію на фронті, а бійці – відповідні вказівки.
Слухати ефір, коли проходять активні бойові зіткнення, тому, ну, це як важко морально, тому що ти знаєш, що, що там відбувається, в тебе там друзі, знайомі, побратими. Головне розуміти, що ти маєш бути тут, за цією станцією.
День військ зв'язку в Україні відзначають восьмого серпня. Олександр побратимам зичить, аби в ефірі скоріше лунало одне слово – перемога.
Моя мрія – це перемога, і я вважаю, що це мрія всієї країни, всіх чоловіків, які зараз в армії. Тож я намагаюся її наблизити, як тільки можу.
Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.